Так, доброго часу, мої дорогенькі. Зараз відповідаю на запитання, ті, що мені написали до цього посту, писали в приват, подивитися. Так, дивіться, тут буде як багато питань. Перше, основне питання, це було за Стремоусова. І написали, напевно, чоловік 30 мені, чи правда, що воно загинуло. Давайте подивимось, чи правда, що він загинув. Да, він загинув. Він загинув. А знаєте що? Ну, єдине, що мені кажуть, що це не автокатастрофа. Там сказали, що це автокатастрофа, ні. Ні. Це трошечки щось приховане. Ні, це не автокатастрофа. І я вам скажу, що його попереджали, що можливий такий ісход. І я вам скажу, що хтось там запитував, чи у нього давно вже підгорало там кріселко, тому він там щось там ляпав не те, що треба було. Да, це свої. Це його оті братці-расосейці. Це свої. Він там щось не ті дії робив, які потрібно. Дуже-дуже власний щось там був. Ну і баблішко, щось там більше захотів, ніж домовлялися, називаємо це так. Так що, да, він дійсно, дійсно здох. Так буває. Так, далі. Дивимося за Херсон, мене просили подивитися. Чи дійсно расосейці відводять війська і взагалі що це відбувається, людоньки добрі? Давайте подивимось. Давайте подивимось за Херсон. Боже, питань стільки написали, що, дай Боже, щоб я в цьому відео влізла. Так, давайте дивитися за Херсон.
Ну, з приводу того, що вони відводять війська, відводять. Але теж там якось по-хитрому. У них зараз чого відводять? Тому що це неминуче. Тобто, вони їх або зараз відведуть, або їх через тиждень всіх покладуть. Це зрозуміло. Далі. Якась ситуація, яку не говорять, не промовляють, пов'язана з перемовинами. Тобто це якийсь, знаєте, крок з боку расосейців до перемовин. Ну, типа, шаг доброї волі. Ну, не все так просто. Тобто вони зараз прощупують таку ж, як, знаєте, як підемо ми на перемовини чи не підемо. Дивіться, якщо ми не йдемо, у них є два плани. Вони або так, от бачите, по луні вони ще й самі не визначили, що вони там далі будуть робити. У них якось це так хаотично, що це просто кошмар. Ніякого планування. Це щось таке. Спланували, зробили, оба, А тут вони вже, ну, розуміють, що ну, от, ці плани не зовсім здійснені. І от якщо буде так, то вони зроблять ось це. Якщо буде ось так, то вони зроблять по-іншому. Момент такий. Те, що вони своїх цих виводять, це вони виводять. Але ну, будуть замінування, одразу попереджую. Тобто ті території, які вони там відводяться, там не все так буде просто. Не все так буде просто. Але вони дуже хочуть перемог. Прям дуже хочуть. Дуже хочуть, і буде на цих перемовинах, якщо вони будуть, вони хочуть підняти питання Криму. І їм навіть, я вам скажу, що і Донецьк, і Луганськ не особо інтересен. Їм Крим найбільше цікавий. Крим. Тому що, ну, якби по Криму вони от прям зовсім не можуть обосраться, понимаете? Вот так от. Так, дивіться. По Херсону. Не буде там дуже все просто. От прям не буде. Там буде все кров'ю і потом. Це я вже 25-те відео, мабуть, розказую про Херсон.
Там ми теж не плашаємо, там ми теж робимо якісь кроки, які я говорити не буду, але напряму на Херсон ми не підемо. У нас там є теж такі свої закавирочки, не буду казати про них ні слова. Хай то буде сюрприз потім. Одне скажу, що Херсон не буде з ним такого, як кажуть, як було в Маріуполі, не буде. Руйнування будуть, полеглі, поранені і все таке, це буде. Але от щоб прям сказати, що це буде, да, от поранені, такого не буде. Те, що вони потім будуть драпати з нього, це точно, але і буде, ну, важко, важко. Херсон буде, і крові буде багато, і трупів, і руйнувань. Це буде точно. От прям, щоб так, як Маріуполь, ні. Але багато, це точно. Ось так от вам скажу. Є там два плани. Як вони будуть спрацювати? Ісход один. Його в кінці кінців звільнять. Ось так. Так, просили подивитися Новоалексєєвка. Новоалексєєвська Генічеського району Херсонської області. Новоалексєєвка. Давайте подивимось. Новоалексєєвка. Так, в Новоалексєєвку, дивіться, там ситуація не дуже хороша, от прям не дуже. Там якісь бої будуть, і навіть буде щось там, щось туди прилетить. Тому я... Ну, але вона буде звільнена силою, вона буде звільнена. Трошечки згодом, не зараз. Не зараз. Трошечки згодом. Теж вода, щось з водою. Так, трошечки згодом. Ось так. Але десь там буде влучання будуть. Отак скажу. Влучання будуть. Так, поїхали далі. Ювілейне мене просили подивитися. Це Херсонська область, Олешківський район. Ювілейне. Отже, дивимося ювілейне.
Олешківський район. Ну, бачите, що у вас там палахкотить. Поранених, як будуть через вас провозити. У важкому, ну, в плані стані. Слухайте, ну будуть їхати через ваше село. Ну, воно якось дуже швидко буде. Вони як будуть, як виходить там, ну, праски позабирають там таке. Ну, щоб я прям вбивств, там, попадань. Ну, от Новоалексіївка буде гірше, ніж у вас. Ну, знущаються трохи з цих, да, це є, з людей. Позабирали гроші. З дітьми щось, якась там момент з дітьми. Щось там з дітками. Якась така нерозбериха в цьому селі. Ну, ось таке. Так, писали про Тернопіль. Дивіться, Тернопіль є вже відео. Тому Тернопіль я розкладати другий раз не буду. Що з тим Тернополем? На цьому тижні я дивилась уже Тернопіль, на наступний подивлюсь. Так, дивіться, просили подивитися. Так. Просили подивитися на цього Суровікіна. Давайте подивимось на цього Суровікіна. Що він собою представляє. Господи, що він може представляти? Який він? Давайте подивимося. Так. Ой. Знаєте, а він не дуже, він, ну, він нібито і хотів на цю посаду, але <laughs> він розуміє, що там, ну от, що там не вистачає сил. Він розуміє, тому що він, ну, він не може сказати, що він дурний, от прям зовсім як полководець. Ні. Він не дурний, він безжалісна скотина, це другий момент. Він розуміє, що це повний провал. Він розуміє, на Херсонщині, він розуміє, що це повний провал. Далі, він буде нібито, як, знаєте, як просити у царя, щоб, ну, що там все плохо, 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 розумієте? Він буде говорити про це. Він буде просити. Тобто в нього або просити, або буде провал повний. Розумієте? Далі. Він не буде налаштований якби здавати. Ні, він налаштований там буде відвоювати і все таке. Але йому не дадуть, оскільки немає ресурсів. Розумієте? Немає стільки ресурсів. Далі. От ту всю інформацію, яка буде йти наверх, ну, царю, знаємо, хто такий цар, да? Ну, він не буде говорити всю правду. Тому що якщо він скаже всю правду, то він буде сидіти де? В тюрягі. І причому дуже мгновенно. Він не буде докладати, ну, не буде розказувати всю правду, така, яка вона є. Бо він розуміє, що якщо він її скаже, то йому гаплик. Гаплик. Так, далі. Ну, що я вам скажу? Що він трошки попрацює, а потім його якихось грошенят заробить. А потім його уберуть. Тому що він розуміє, що це вже заздалегідь провально. Взагалі ця вся спецоперація, вона провальна. Ось так. Так, просили мене подивитися. Я говорила про війну. Я говорила про війну з Ірану з Саудівської Аравії і говорила про те, що в цьому році вона, ну, якби її, вона можлива, але такого протистояння не буде. Давайте подивимося, яке буде протистояння у 2023-му. Чи нападе Іран на Саудівську Аравію? 2023. Да, стопудово. Нападе, нападе. В нього немає іншого виходу. Він або нападає на Саудівську Аравію і нібито як, ну, знаєте, як буде таке, як народ, нібито як трошечки так ну, сплотився. Або його зносять. В нього немає іншого виходу. В нього або так, або так. В нього там крісло підгорає, дуже, боже, ви що? По-іншому ніяк. Чи буде він нападати? Стопудово буде. Там буде війна. Там буде війна. Да. Хто виграє, не буду зараз казати. Але війна буде. Ще нюанс. От ті, да, дивіться, оті заводики, які є у Ірана по виробленню, там їм смерть. Тобто там вони будуть зруйновані. Дуже швидко їх зруйнують. Там авіація відпрацює от і до. Ось так. Так, відповіді на мої питання ми зробили. Всі питання, які були написані, ну такі, щоб вони не повторювалися, я всі сьогодні викладу. Всім вам доброго часу. Так, з приводу Бахмута. Дивіться, Бахмут. Бахмут подивлюся на наступний тиждень. Зараз ситуація така важка, от чесно. Я розклала Бахмут, я поки що не хочу його в відео кидати. Давайте протримаємося ще буквально пару днів. Я викладу на наступний тиждень. На ці вихідні навіть викладати не буду. Там ситуація не просто важка, а надважка. І, ну, поки що ми все робимо для того, щоб її виправити, але давайте поки що по Бахмуту, ну, зробимо таку паузу. Там ситуація дуже важка. Візьмуть Бахмут, не візьмуть, але не є нюанс. Тому що там території, які перед Бахмутом, вони, на жаль, будуть, ну, і вони будуть переходити то від нас, то від них, то від нас, то від них. І буде така чехарда, що, ну, буде трошечки якось жарко, жарко. Так, ось такі справи. Всім дякую за увагу. Всім вам хорошого тижня і до побачення.